У мікрорайоні Варварівка місцеві жителі отримали гуманітарну допомогу від ООН. Цього разу адміністрація Центрального району роздала миколаївцям борошно. Як містяни будуть використовувати його та що кажуть про надану підтримку, далі в сюжеті кореспондентів телеканалу «Март».
Від початку повномасштабної війни Миколаїв та його мешканці систематично отримують гуманітарну допомогу від міжнародних донорів. Цього разу в межах Всесвітньої продовольчої програми ООН на кожну адміністрацію міста видали борошно. Учора його роздали мешканцям мікрорайону Варварівка.
На центральний район отримали 200 тонн. Зараз починаємо видачу для населення борошна Варварівки. Далі плануємо так само робити в кожному мікрорайоні в приватному секторі. Я виступаю за те, що ми максимально маємо долучатись до цієї програми для того, щоб підтримувати миколаївців, підтримувати мешканців центрального району у цей непростий час. Вдячні всім і максимально намагаємося в стислі строки міська влада донести цю допомогу до мешканців.
Таку допомогу отримає кожен мешканець Центрального району. В одні руки віддають 10 кілограмів борошна. Пані Світлана розповідає, гуманітарці рада, бо багато пече для онуків.
Я внукам пеку, я детям пеку, детям раздаю. Но это будут пышки, это будут рулеты, это будут пироги, вареники. И все это для внучек.
Люди беруть гуманітарну допомогу не лише для себе та своїх родин, а й для літніх батьків та сусідів, які через стан здоров'я не можуть самостійно дістатися до місця роздачі.
Я отримала собі і своїм перестарілим сусідам. Тому воно нам в нагоді стане, я думаю. Так що дякуємо. Будемо щось пекти, щось на зиму, треба якісь припаси робити.
Допомога надходитиме і надалі, оскільки Миколаїв досі залишається містом, яке ворог систематично обстрілює. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.